Про колор. А, та, точно.
Край.
А, та, точно це. А, зараз потрібно почекати. Добре, мені в край. Так, добре. Тобто в аеропорт. Так, звісно, добре. Добре, ми в краю, а де Фірос?
Вона? Ну, ой, я просто, напевне, про неї забув.
А, Фаєрпет?
Та я.
А ти що тут робиш?
Я вирішив сюди просто прийти, а що?
А на чого?
А ми на кого чекаємо?
А на Ендерна що?
А, це він той пише там Ендерн.
А, так.
Привіт, та. Я би хотів би поговорити за Фірус.
А її немає.
Не переживай, у мене є прилад.
Який ще прилад?
Це.
Та це не. Це колесо?
Сам ти колесо, це не колесо. Це той самий прилад, який я зараз сказав. Це телепортатор.
Та телепортатор це що?
Більше не зрозуміло, що це воно телепортує кого завгодно зараз. І не телепортує.
А, дуже смішно. Лол.
Через один, два, три. А, де я? А,
Ти в краю. Добре, воно тут.
Угу, добре. Тож, що ми хотіли зараз з тобою, ну, поговорити? Де Херобрайн? Він більше не на нашій стороні. Більше не на нашій стороні? А що сталося? Він не помер? Зрадив? Зрадив, так. Шкода. Добре, я тут просто можу да, з тобою поговорити. Ну, я більше не принцеса, тому я можу просто з тобою поговорити. Так, добре. От поясни, що це за дракон? Це Фаєрпет? Я Фаєрпет. Зрозуміло. Добре, давай продовжимо. Ми навіть не почали навіть говорити. Так? А я думав, що почали. Добре.
Думаю, що може нас просто. Думаю, як тебе справи?
Поки що добре.
Добре, я хочу зараз поговорити з проколором плеєм, може відійти.
Було навіщо було кликати? От навіщо було кликати? Та. Що йде?
Знаєш, Проколор, я хочу зараз з тобою просто поговорити, більшості тут походити, так.
Добре.
Добре, йдемо.
Фаєрпет.
Не хочу з вами. Тож, я би хотів тобою поговорити, щоб просто забрати депутатів, які, ну, про незерські.
Про незерське, так. Це буде добре.
Ідеї. Ти знаєш, що я прорайський?
Так, знаю.
І я просто хочу більше зробити з монархії більше демократію.
А що?
Ти ж розумієш, що в краю є монархія. Монархія? Яка ще монархія? Монархія. А, монархія, зрозумів. Тобто ти розумієш про колорплеєр?
Так, звісно. Це буде ліпшою ідеєю проти, ну, впливу Незеру на край.
Так, це буде більш чудовим. Надіюсь, що мені ніхто не помішає це зробити.
Я теж. Надіюсь, що ніхто не захоче.
Хоче помішати. Ага. Тим більше, як знають Незера, що він хоче дуже великий вплив.
Що?
Казав вплив.
А.
Добре. Мій друг, я думаю, що можемо вже піти.
Ні.
Як ти знаєш, тут дуже небезпечне місце, і я то знаю, що в цьому місті дуже багато вбивць.
І що намікаєш, що тут може нас вбити?
Ну, так, я без охорони, тому більше тут вона зможе знайти, тому що це було далеко від самого краю.
Не переживай, нічого тут не станеться. М? Ендерн! Ні!
Бачиш, що я відбив.
Угу. Бачу.
Слідущого.
Хто слідущого? Ендерн! Ендерн! Він мертвий.
Ну, підемо.
Перше я хочу з кимось розібратися.
Приколи. Це що?
Ну все.
Добре, йдемо. Ендермен помер. Як? Як таке можливо? Я теж розумію, але
Хто його вбив? Якийсь вбивця? Я його добре не помітив, але я помітив тільки чорно-червоний колір, це
колір Незеру. Напевне, це зробив Незер. Йому просто не сподобалось, що тут стоїть програйський король, а який настроєний проти Незеру, і він вирішив його вбити і поставити про незерського лідера в край.
Ну, в принципі, так, ідемо вже всюди.
Постійте, я дасть вас телепортирую. О, мене теж. Один, два, три. Телепортирує нас в землю, село 15.
Добре, їду ліпше. Моменти. Піпець.